Ви актор, але з початку повномасштабного вторгнення стали добровольцем. Що вас підштовхнуло на це?
Е, Корінь слова добро. Добро має мати кулаки. І підштовхнуло, як і всіх нас, як і співгромадян, і братів, і посестри, прийшла біда на мою землю, треба було захищати. Доброволець – це якби за власним покликом. Прийшла біда, треба стати рубо.
Як війна змінила ваші погляди на життя і творчість?
О, змінило дуже сильно, тому що мені народилась фронтова хімія, так звана. І на бойових, коли постійно ти в стрес, в стрес, і потім так само ти на, в пресингових формах працюєш, адреналінові речі. Ну, перебуваєш, так би мовити, при спалахах постійно, і ну, воно трошки позначається. Єдине, що потім довелося над собою трішки попрацювати, тому що соціалізуватись, ось, оскільки є членом громадської організації «Реабілітаційні сили України», то ми займаємося цими питаннями, що коли приходить фронтовик, учасник бойових дій, ветеран війни, то ми займаємось, тому що душа у нього натруджена, надсаджена, він перебуває на голці війни, і йому треба в соціумі стабілізуватись, йому треба прийняти, як то кажуть, мирські закони без вибухів.
Як ви вважаєте, чи може стати мистецтво в нашій війні зброєю?
Ну, взагалі війна – це мистецтво, тому що як ти поведешся, зброя мистецтва на війні в тому, що вона дає можливість не скурвитись, не споплюжитись і залишитись в темряві при в важких ситуаціях людиною.
Як ви поєднуєте військову службу та творчість?
Ну, це все мене обопільно, воно допомагає мені, наприклад, на прийняття рішень. На бойових я шукав творчі а, варіації і ходи для досягнення мети, для виконання завдань. А творчість в житті, я працюю з військовослужбовцями, з військовими вишами, так само приїжджаю в клініки, в шпиталі серед ампутованих людей. Веду так само з матерями і з дітьми військовослужбовців такі виступи своєрідні у школи, у профтехнічних училищах, по бібліотеках.
А як народжувалися вірші вашої збірки «Словоспів»?
Зі збірки «Словоспів» все народжувалось від бажання дослідити єство українця, хто такий українець, його ментальність і його мотиви, предтеча. А ми ж розуміємо, що війна і ті речі, які у нас тисячу років ще з Київської Русі по сьогодення, це багатющий досвід і це предмет, який треба описувати. Знаєте, це як сучасне таке літописство. От. І словоспів – це про стрій української душі, про війну, про любов. Окрім того, там є різножанровість. Там, наприклад, де а, соціально-побутова тематика, філософічна, безумовно, воєнний цикл – це те, що я сам пройшов, те, що мені розповідали, компілював, поєднував. Це і жартівливі речі. Ну, себто це різно такі прошаркові жанровість, де українець, хто є таким.